Керівництво російської армії розгортає на фронті в Україні загороджувальні загони або блокувальні підрозділи. Така практика вже давно існує у ворожій армії. Її вона вже застосовувала у попередніх війнах. Загородзагони використовують для того, аби розстрілювати власних солдатів, що відступають. Таким чином їх примушують до наступу. За даними британської розвідки, розгортання таких підрозділів свідчить про те, що у російській армії зараз багато солдатів, які не бажають воювати, і дисципліна у ворожому війську погана. У британській розвідці кажуть, що російські генерали ймовірно хочуть, щоб командири застосовували зброю проти дезертирів. У тому числі, можливо, вони дають дозвіл на ураження таких дезертирів після попередження. Генерали також ймовірно хочуть утримувати оборонні позиції аж до самої смерті. Раніше розвідка повідомляла, що у російської армії побільшало проблем з поставкою на передову патронів для стрілецької зброї. У вересні російські офіцери були стурбовані тим, що деякі недавно мобілізовані резервісти прибувають до України взагалі без зброї. Судячи зі знімків із відкритих джерел, мобілізованим резервістам видавали зазвичай автомати, які вперше були представлені у 1959 році. Багато з них зараз перебуває у ледь придатному для використання стані через погане зберігання.